І зараз знову на сцені ансамбль «Барвінок» із Місісаги і художній керівник Федір Даниляк. Танок.
Про плани ворожі ми завжди насторожі, завжди насторожі.
Власне, Україна, ми з вами. Ми знаємо, що діється в Україні, то трагічно дивитися, і, і ми сумуємося, але в тим сам, той сам час ми бачимо, що наша громада є з'єднання. Вона виходить разом, ми разом святкуємо і пам'ятаємо, що є важне для нас. І далі будемо працювати за той незалежність, що то не так легко утримувати, бо ми маємо такого жорстокого ворога. Разом ми тут є, разом працюємо, разом до перемоги.
Закушай яус.